Треба свій день починати з прекрасного.
Ага.
Зранку підходимо до дзеркала
О.
і, дивлячись просто на себе розкішну, говоримо: прекрасна я, прекрасна, пре, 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 аж пре. Кому не ясно? Він був у неї п'ятий. Не знаю, мало це чи багато. Вона не крилася і не пишалася. Просто так буває. І так сталося. Перший ще в школі. Може, зарано? Його приховувала вона старанно. З другим ще трішечки ніяковіла. Чи хотіла його? Та, мабуть, хотіла. Далі пішло вже само собою. Хлопці ходили за нею юрбою. Третій був гарний, направду взірець. Четвертий не гірше, хай йому грець. Тепер вже п'ятий. Ховатись марно. Я не про те, що дівчина гарна, не про спокусу і не про розпусту, а просто у неї такий розмір бюсту. Блюз не питає тебе, чи треба, блюз не питає тебе, коли. Блюз це завжди, коли вогко в небі, коли ріки солоні з очей потекли. А, блюз. Він заскочить тебе, як завжди, зненацька, змусить заграти зворушливе соло. Блюз не для всіх, не порожня цяцька. Він про кінець, про розірване коло. Блюз не спитає тебе, навіщо, блюз не попросить тебе, зачекай. Просто сумує душа за горішнім, співає свій блюз.